Україна та США підписали угоду про корисні копалини. Північна Корея офіційно визнала участь своїх військ у війні проти України. Та армія Р Ф намагається вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області. Детальніше про все в новинному дайджесті за тиждень. Україна та США підписали угоду про корисні копалини, повідомила міністр економіки Свириденко. Угода передбачає спільний інвестиційний фонд, який буде залучати нові інвестиції для відбудови України. Текст угоди про рідкоземельні ресурси опублікував Кабмін. Проте в умовах угоди відсутні конкретні безпекові гарантії для України з боку США в обмін на економічне партнерство. Північна Корея вперше офіційно підтвердила участь своїх військових у війні проти України та заявила, що відправила свої підрозділи до Курської області Р Ф для відбиття українського нападу. Про це йдеться у заяві Трудової партії К Н Д Р. Кім Чен Ин назвав участь своїх солдатів священною місією для зміцнення дружби та солідарності між двома країнами. Своєю чергою Держдепартамент США висловив занепокоєння фактом прямої участі Північної Кореї у війні, закликавши Пхеньян припинити військову підтримку Р Ф. Ворог вперто намагається прорвати оборону наших військ на Покровському напрямку і вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської області, повідомляє Сирський. Зеленський підписав указ про санкції проти низки осіб, серед яких Олексій Арестович та Мирослав Олешко. Рішення Р Н Б О стосується персональних санкцій, ініційованих С Б У. До Арестовича застосовано повний перелік обмежень: блокування активів, позбавлення нагород, заборона на медіадіяльність, соцмережі, торгівлю, публічні закупівлі, транзит тощо. Санкції триватимуть десять років.